Хто там? 80-ті. Привіт, друзі! Сьогодні з вами НеНудна історія і нове десятиліття. Сьогоднішня тема доволі цікава. Це Олімпіада 1980 року, яка проходила в Радянському Союзі. Як ви, можливо, знаєте або не знаєте, я вам про це розповім, але кілька днів Олімпіада 80 проходила в Києві. Зокрема, з 20 по 27 липня 1980 року в Києві було проведено 7 футбольних матчів. І до цих 7 днів спортивного свята Київ готувався 3 роки. Тепер детальніше. Насамперед, Олімпіада 80 для Києва коштувала кілька мільярдів карбованців. Це перше. Друге. По всьому Києву замість реконструкції, якогось ремонту, можливо, покращення, влада не знайшла іншого рішення, як просто взяти і зруйнувати близько 700 історичних старих будівель. Тому що, навіщо на них виділяти кошти, якщо не вистачає коштів на спортивні об'єкти? Третє, і дуже важливе, цю олімпіаду бойкотували західні країни. Більше 60 країн через радянське вторгнення вирішили не відвідувати Москву, і міста навколо, тобто Мінськ, Київ, прибалтійські міста, де також проводили частинку Олімпіади. І це призвело до падіння кількості спортсменів, туристів, і загалом відвідувачів Олімпіади. Четверте, я показую три, от чотири. Четверте. Насамперед реконструювали стадіон НСК Олімпійський, як ми його зараз знаємо, з такою назвою. Тоді він називався Республіканський стадіон, і його вирішили спочатку, в 78-му році, вирішили, що а давай ми просто замінимо лавки, проведемо якусь таку легесеньку реконструкцію, навіть не реконструкцію, а просто підфарбуємо стіни. А потім виявилося, що потрібно вкладати шалені гроші в реконструкцію стадіону, і реконструювали всі сидіння, лавки до цього вони були, провели зміну поля, було створено дренажну систему, і під час злив поле тепер не заливало водою, На відміну від першого ярусу, коли під час шалених злив з другого ярусу на перший текли річки води, і людям, відвідувачам, вболівальникам було не дуже комфортно сидіти на першому ярусі під час злив. Третє, було замінено, повністю замінено освітлення. І на той момент на республіканському стадіоні були поставлені найкращі освітлювальні мачти, які можна було придумати на той час, на 80-й рік. Окрім самої реконструкції стадіону і приведення його до ладу, вирішили, що потрібно реконструювати площу перед стадіоном. Зараз ми її називаємо Троїцька площа. І на ній було прибрано 8 будинків. Ну, не перенесено, а просто зруйновано, тому що вони заважали можливій евакуації вболівальників зі стадіону. Також провели реконструкцію десятка стадіонів по Києву. Стадіон «Динамо», стадіон «Спартак», стадіон ЦСКА, «Локомотив» і ще кілька інших. І побудували з нуля нову олімпійську базу під Києвом у Кончі-Заспі. Зараз цю базу використовує як свою основну футбольний клуб «Динамо Київ». Отака от була підготовка Києва до цієї Олімпіади, до 7 матчів, які пройшли в Києві. Для спортсменів, футболістів, тренерів, масажистів було побудовано готель «Русь». Це готель і досі знаходиться біля стадіону, трошечки вище, і в ньому вони проживали близько 2 тижнів. А от для вболівальників, для фанатів різних збірних було поремонтовано 3 гуртожитки КПІ і з нуля побудований новий готель «Братислава». Він знаходиться біля метро Дарниця. І, як це не дивно, до підготовки матеріалу я не знав, для чого була побудована ця величезна класна будівля. А виявилося, що вона була створена для вболівальників до Олімпіади 80. Окрім спортивної складової, радянська влада вирішила зробити і проживання, перебування гостей Олімпіади комфортним та приємним. З Києва на початку липня 80-го року вивезли всіх алкоголіків, повій, жебраків, окрім тих, хто співпрацював з КДБ. Це було зроблено для того, щоб Київ здавався красивим, привітним європейським містечком, спокійним, де немає нічого поганого із вищеперечисленого. А також в магазини київські були завезені дефіцитні товари. Чеське пиво, яке ми зараз можемо побачити ледь не в кожному супермаркеті. Кубинський ром, який також ми можемо зараз побачити в супермаркетах. Цигарки Мальборо, які можна придбати ледь не на кожній зупинці громадського транспорту в Києві, у магазинчиках, у мафах і, звичайно, таки в супермаркетах. А тоді це були дефіцитні товари. І їх було закинуто на полиці для того, щоб показати туристам, що радянська Україна, вона також має ці товари, і в нас все, все є. Але найголовніше, що з'явилося в Києві в цей час, це були автомати з газованою водою, Фантою та Кока-Колою, які стояли по всьому центру Києва, і можна було пити Фанту і колу з пластикових стаканчиків. Для радянських жителів це було щось нове і незвичне. І до них ставали черги, щоб скуштувати цей чудодійний газований напій. Кока-кола і Фанта. Чудодійний напій. Серйозно? Але це Радянський Союз. І тому так, це була дуже дикована справа. З того часу стадіон реконструювали до проведення Євро 2012 і до проведення фіналу Ліги Чемпіонів. І в нього вже навіть нова назва. Центр міста навколо стадіону також уже не раз був реконструйований, ремонтований, змінений. Тому з того часу, з 80-го року, не залишилося майже нічого, окрім символів Олімпіади 80, олімпійського ведмедика. І ці символи, вони стоять на в'їздах до Києва. Тому, коли наступного разу ви будете повертатися до Києва, згадайте, будь ласка, про те, чому ж ці олімпійські ведмедики стоять при в'їзді до Києва. З вами була «НеНудна історія». І я маю надію, що сьогодні ви дізналися щось нове та цікаве з випуску про Олімпіаду 80. До зустрічі в наступних випусках.